Друзі, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні, в переддень Великого свята Святого Миколая, хочу поговорити з вами про Новий рік та Різдво на Укрпошті. Так, ви все правильно почули, саме про ці два свята. Чому саме про них? Та тому що з 6 грудня, тобто від завтрашнього дня, і аж до Нового року на Укрпошті працюватиме новорічна поштова резиденція. Так, ви все правильно почули, саме новорічна поштова резиденція. Що ж це таке? Це особливий період часу, коли поціновувачі поштових марок, поціновувачі відправлень, листівок зможуть практично протягом всього грудня погасити свої відправлення, свої листівочки чи конверти, марки на них спеціальним поштовим штемпелем, який діятиме з 6 по 31 грудня. Ось так, друзі, виглядатиме цей штемпель. Так, Укрпошта анонсувала його декілька днів тому і, власне, як завжди, запропонувала нам власну марку, конверт і картку також за проектом «Власна марка». Нагадую вам, що ми можемо використати для цього погашення будь-який конверт. Основне, щоб він був тематичний. Ми можемо використати як і старі конверти, наприклад, 23-го року, коли були випущені тематичні марки і конверти до Дня Святого Миколая, так і ще старіші, оскільки є і марковані художні конверти, присвячені Дню Святого Миколая. Будь-яку листівку, будь-який конверт, будь-що, що вам буде подобатись. Друзі, я хочу вам нагадати, власне, про те, що, по-перше, буде працювати новорічна поштова резиденція, а по-друге, в цей період новорічних та різдвяних свят на Укрпошті в деяких містах будуть доступні спеціальні поштові штемпеля постійної дії, присвячені Новому року та Різдву. Це важливо, тому що багато хто або не знає про існування таких штемпелів, або просто забувають. Так, якби це дивно не звучало, наприклад, я також дуже часто забуваю про те, що на відділеннях Укрпошти в Києві чи в інших містах є якісь спеціальні поштові штемпелі, які присвячені конкретним датам чи подіям, і вони доступні саме в цей день чи в короткий проміжок часу. І можна прогавити свій шанс отримати відтиск цього штемпеля в цьому календарному році. Так? Тому давайте не прогавимо шанс і скористаємося такою класною опцією від Укрпошти, як новорічна поштова резиденція. Укрпошта анонсувала, що новорічна поштова резиденція діятиме не лише в Києві, а й в багатьох інших населених пунктах. Так? Тобто цілий список, ось можемо почитати, це фактично кожен обласний центр, кожне велике місто в області, в тому числі і Кривий Ріг, в Донецькій області це місто Слов'янськ, так, де будуть наявні ось такі поштові штемпеля, і ми зможемо з вами погасити свої матеріали цими поштовими штемпелями. Окрім того, на Укрпошті наявні і інші штемпеля, про які хочу вам нагадати. Так, ну, зокрема, Укрпошта нам також нагадує, що в період з 6 по 31 грудня поновлено дію спеціальних святкових поштових штемпелів з перевідною датою. Це Пошта Святого Миколая. Ось такий штемпель, так? Бачите, який красивий штемпель. Це з Різдвом Христовим і Новим роком місто Київ. Так? Тобто ці два штемпелі, Пошта Святого Миколая і з Різдвом Христовим, вони є на головпоштампі в місті Києві. Так? З Різдвом Христовим і Новим роком місто Дніпро. Так? Нагадаю, що цей штемпель перевипускався, оскільки була зміна назви міста. Так? Такий самий штемпель з Різдвом Христовим і Новим роком місто Івано-Франківськ. Також такі штемпеля наявні у Львові. Ось подивіться, який красивий і цікавий штемпель. Ну і, звісно, в Харкові. Так? Ось такий штемпель. Тому ось ці 6 поштових штемпелів також будуть доступні, і ми ними зможемо також погасити свої матеріали. Ви мене запитаєте, чому я сиджу тут з якимось таким великим альбомом, так, і ще з якимись конвертами, наче нічого нового не виходило. Я хочу вам на своєму прикладі продемонструвати, як же ж виглядали минулорічні погашення, минулорічні поштові штемпелі, і як виглядає той матеріал, який я оформив минулого року. Нагадаю, що минулого року новорічна поштова резиденція не діяла, так? Тому можна було погасити матеріал лише тими 6 штемпелями, які я вам тільки що показував. А ось в 2023 році діяла новорічна поштова резиденція і в значно більшій кількості міст, аніж цього року. Ось такий товстенний альбом, заповнений конвертами. Тут майже 200 конвертів зі всієї України. У 2023 році мені вийшло зібрати під час дії поштового штемпеля новорічної поштової резиденції. Давайте коротко подивимось, як же ж виглядав матеріал 2023 року, пригадаємо. Ну і як штемпеля, які наявні кожного року на поштових відділеннях, виглядають вживу на конвертах.
Що ж, друзі, почнемо з 24-го року, оскільки минулого року спеціальна поштова резиденція, новорічна поштова резиденція не діяла, тому можна було використати ті штемпеля, які були наявні на відділеннях Укрпошти. Пригадуєте, я вам розповідав про 6 штемпелів. Ну і ось так виглядає вживу штемпель Пошта Святого Миколая. Так, ось бачите такий тематичний художній маркований конверт. Я вам розповідав про нього. Це конверт 2020 року. Так, тиражем 700 тисяч, тому я думаю, що їх можна знайти в філателістичних магазинах і використати для завтрашнього погашення. Ось такий перший штемпель. Так? Ось так вживу виглядає штемпель з Різдвом Христовим та Новим роком в місті Києві. Так? Ось декілька різних варіантів тематичних. Ось, наприклад, цей конверт мені подобається тут з Новим роком і Різдвом Христовим, тобто тут одразу, скажімо так, два в одному. Ось також тематичний конверт. Ну і ось це також старий конверт першого дня, конверт 2021 року, який я використав для минулорічного погашення. Місто Харків. Так, ось так виглядав конверт з міста Харків. Друзі, як бачите, я трошки заморочився, і всі ці міста, де були наявні такі поштові штемпелі, я відправив вже готовий матеріал, підписаний, з марками, для того, щоб мені там проставили штемпеля і відправили цей матеріал назад. Так? І, власне, через те я і отримав ось такий однотипний матеріал. Знову ж таки, не знаю, чи це правильно, але виглядає, як на мене, доволі естетично, хоча не дуже різноманітно. Ось такий поштовий штемпель з Івано-Франківська. Так? Бачите, як він виглядає вживу. Так? Ось тут трошки він розмитий. Ну і ось так більш краще видно цей штемпель. Місто Львів. В місті Львів також відбувалася заміна штемпеля, оскільки змінювалось поштове відділення, на якому цей штемпель перебуває, так, на 79008. Ось тому це новий штемпель. Ось так виглядає цей штемпель з міста Львова. Ось такий, до речі, конверт мені відправив мій друг Назар. Так. Ну і місто Дніпро. Так, ось такий цікавий штемпель. Зверніть увагу, що всі штемпеля різні. На всіх штемпелях різні малюнки. Так, ось дивіться, тут ось такий малюночок, такий. Так. Давайте ще щось подивимось. Ось такий штемпель Івано-Франківську.
От, тобто всі штемпеля різні, всі штемпеля художні, цікаві і тематичні. Що ж, а тепер давайте подивимось, що ж було в 23-му році. Що ж, друзі, 23-й рік був для філателістів саме в цей період такий доволі важкий, оскільки поштові штемпеля були в багатьох-багатьох містах і регіонах України, не тільки в тих регіонах, які цього року нам запропонувала Укрпошта, а й в багатьох районних центрах навіть. Так? Тому довелось піднапружитись і зібрати ось такий класний матеріал. Знову ж таки, я також тут напружився, знайшов знайомих фактично в кожному населеному пункті і відправив їм свій матеріал, який вони погасили і відправили мені назад. Так, ось, наприклад, Рівне, Тернопіль, Хмельницький, Полтава. Ось на таких конвертах я зібрав всі штемпелі. Черкаси, Ужгород, Мукачево, Одеса, Київ, Конотоп, Херсон, Запоріжжя, Вінниця, Кременчук, Кропивницький, Харків, Миколаїв, Дніпро, Херсон, Кам'янець-Подільський. До речі, доволі цікава історія трапилась зі мною в Кам'янці-Подільському. Були міста, в яких я не знайшов прямих контактів, тому вирішив просто відправити туди підготовлені конверти з марками поклеєними і написав лист, де попросив працівників відділення відправити мені ці конверти назад. Друзі, і в Кам'янці-Подільському відгукнулись на мій лист, не тільки в Кам'янці-Подільському, але мені особливо запам'ятався саме це місто. Чому? Тому що з цього відділення мені зателефонували, запитали, як я хочу, щоб вони це все діло дооформили. Подякували за правильне оформлення. Звісно, я їм також подякував, тому що не очікував, що мені прям перетелефонують. Але ось такий цікавий випадок був минулого року, не минулого, а 23-го року. Так? Ось, друзі, і бачите, я зібрав колекцію ось таких конвертів і зібрав колекцію власних конвертів, тематичних, блог філателіста, який я колись для себе роздруковував, конвертів і листівок. Тобто в 23-му році довелось потратитись чимало, оскільки я зібрав повний набір ось таких синіх конвертів, повний набір конвертів власного приватного випуску і повний набір листівок. Так? Тобто доволі таки велика і об'ємна колекція. Ось Павлоград, Житомир, всі ті міста, Добропілля, Львів, всі ті міста, які нам пропонувала Укрпошта в 2023 році, всі ті міста я зібрав. Цього року набагато менше, тому буде дещо простіше, хоча, знову ж таки, понад 20 міст, і в кожному з цих міст потрібно знайти друзів, які відгукнуться, знайдуть час і проведуть погашення і відправлять мені цей матеріал. Тому, друзі, ось така величезна папка. Дивіться, тут вся папка заповнена конвертами і листівками 2023 року. Що ж, друзі, не прогавмо свій шанс з 6 по 31 грудня підготувати собі, друзям, знайомим класні відправлення з спеціальними поштовими штемпелями, які присвячені Новому року та Різдву. Тому зустрічаємось завтра і не лише завтра в себе на поштових відділеннях, готуємо матеріал, відправляємо, обмінюємось і тим самим популяризуємо філателію. Друзі, дякую, що ви зі мною, і до нових зустрічей.